Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 93-те заняття на тему заломлення світу на межі поділу двох середовищ та закони заломлення світла. Сьогодні ми з вами дізнаємося про те, що називають заломленням світла та як саме воно заломлюється, за якими законами. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Саме так ви показуєте алгоритму YouTube, що цей канал необхідно просувати, поширювати український контент і, відповідно, поширювати україномовні уроки. Тому, будь ласка, проявляйте активність, ніж більше лайків, ніж більше коментарів, то більше показів Ютуба за його алгоритмами YouTube зробить. А ми тоді переходимо до вивчення цієї теми. Ця тема є досить простою, і я вам її дуже швидко поясню. На минулому уроці ми з вами дізналися про те, що називають відбиванням світла. Так? Тобто, якщо в нас промінь світла падає, і, відповідно, він має під таким же кутом відбитися. Тобто ми це все розбирали на попередньому уроці. Якщо ви цього не бачили, то подивіться попереднє заняття. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про таке явище, як заломлення світла. Заломлення світла ви можете побачити навіть в домашніх умовах. І це дуже просто зробити. Якщо ви візьмете чашку з водою, покладете до неї ложку і зальєте, якщо у чашці була вода, то добре, якщо ні, то зальєте водою. І ви можете побачити такий перехід, що ви побачите, що ложка ніби надломана у цій чашці. Тобто ложка не йде цілковитою прямою лінією, яку ви звикли бачити в реальності. Тобто ви можете просто зараз це зробити, поставити відео на паузу і перевірити, чи так це, чи ні. Тобто це буде виглядати приблизно так. І називається це заломлення світла. Тобто у воді чи у якійсь іншій суміші прозорій буде видно, що ложка змінила свій, ну як це, вона якби свій стан не змінила, але ми бачимо очима, що вона виглядає у воді по-іншому. Тобто це називається заломленням світла. Як це зобразити? Дивіться, якщо в нас, ну як ми з вами розбирали, кут падіння та кут відбивання. Тобто ми знаємо, що кут падіння дорівнює куту відбивання, давайте запишемо, кут падіння дорівнює куту відбивання. І ще в нас є заломлення. Тобто оце заломлення якраз в нас і є те, що ми бачимо предмет, скажімо, як трішки надламаним. Тепер давайте розберемося, від чого в нас залежить кут заломлення. Тут просто необхідно запам'ятати такі факти, що якщо в нас кут падіння зменшується, тобто якщо в нас кут альфа цей буде зменшуватись, то відповідно кут заломлення буде також зменшуватись. Якщо кут падіння буде збільшуватись, то відповідно і кут заломлення буде збільшуватись. Тобто це треба запам'ятати, якщо вас вчителька запитає, то ви просто відповісте. А також, що ще необхідно розуміти? Необхідно ще розуміти наступне.
Що кут падіння, перпендикуляр та кут заломлення, вони знаходяться в одній тій самій площині. Тобто це як факти про це заломлення. І ще існує такий відносний показник заломлення стосовно середовищ, з якими ми працюємо. Тобто, якщо, наприклад, ми працюємо з середовищем повітря-вода, тобто світло з повітря падає у воду, або якийсь інший, наприклад, простір поширення світла, то ось працює така формула, вона постійна. Синус кута падіння, ділений на синус кута заломлення, є величиною постійною. Тобто це відносний показник заломлення. Це така стала величина для певних просторів поширення світла. Також тут працює, дивіться, ще яка формула. Якщо ми беремо відносний показник заломлення того простору, куди світло потрапило, відносно того простору, з якого світло йшло, то це дорівнює швидкості поширення світла у першому середовищі, діленому на швидкість поширення світла у другому середовищі. І, відповідно, ми можемо скласти формулу синус кута падіння ділений на синус кута заломлення. Це дорівнює швидкості поширення світла у першому середовищі, діленому на швидкість поширення світла у другому середовищі. Тобто це є відносними показниками заломлення, відповідно, слідство цих формул. А тепер давайте розберемо, а чого ж відбувається заломлення світла, так? Тобто, ну, чого ми це так бачимо? А наскільки всім відомо, ми вже з вами розібрали таке поняття, як швидкість поширення світла. Швидкість поширення світла у вакуумі прийнято брати за 300 тисяч кілометрів на секунду. Але це у вакуумі. А якщо ми кажемо про різні середовища, то в кожному середовищі швидкість поширення світла своя. Скажімо, якщо ми кажемо про повітря, в нього одна швидкість поширення світла. Якщо ми кажемо про поширення світла у воді, там також своя ситуація. Якщо ми швидкість поширення світла розбираємо олія чи якісь там, наприклад, іще речовини, то у кожній речовині своя швидкість поширення світла. І ось якщо ми, наприклад, переходимо з повітря, тобто так, у нас була повітря, сонечко світить, так, сонечко світить, і в нас з повітря потрапляє світло до води. І в них різна швидкість поширення світла, як у повітря, так і у води. І ось коли в нас є зміна у швидкості поширення світла, то це і є поясненням того, чого світло заломлюється. Тобто на межі різниці швидкості поширення світла. Запам'ятайте це. Тепер дивіться, що ще необхідно сказати? Від чого залежить кут заломлення? Давайте тут визначимось. Якщо світло переходить з меншої оптичної густини до більшої оптичної густини, то кут заломлення буде меншим. Давайте тепер визначимо, що називають оптичною густиною середовища. Оптична густина середовища показує, як швидко світло може у ньому поширюватися, тобто густина. І ще раз, якщо світло падає з середовища з більшою оптичною густиною у меншу оптичну густину, то відповідно кут заломлення буде більшим. Якщо ж світло падає з середовища з меншою оптичною густиною у більшу оптичну густину, то кут заломлення буде меншим. Тобто давайте це запишемо. Якщо в нас світло падає з середовища з меншою оптичною густиною, менша оптична густина, у середовище з більшою оптичною густиною, то відповідно кут заломлення буде меншим. Якщо світло падає із середовища з більшою оптичною густиною у середовище з меншою оптичною густиною, то кут заломлення буде більшим. Запам'ятайте. Так, ну і що ще необхідно сказати? Ще необхідно сказати про абсолютний показник заломлення. Абсолютний показник заломлення показує, оскільки разів швидкість поширення у вакуумі більша за швидкість поширення світла у середовищі. Тобто ми знаємо, що найшвидше, точніше, швидкість поширення світла є у вакуумі. У інших середовищах вона є меншою. Тобто ми ділимо швидкість поширення світла C, це швидкість поширення світла у вакуумі, В – це швидкість поширення світла у середовищі, і отримаємо оцей абсолютний показник заломлення. І що ще необхідно сказати? У тому випадку, якщо в нас світло падає перпендикулярно до оцієї лінії, то в нас, відповідно, кута заломлення не буде. Тобто тут необхідно це запам'ятати. Цілком, в принципі, якщо у вас залишились якісь певні запитання, ви можете їх поставити в коментарях. Я спробую відповісти усім. Також не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і поширити це відео серед своїх друзів, якщо воно, звісно, було вам корисним. А я усіх дякую за увагу і очікую обов'язково на наступному занятті з фізики 9 класу.